Повертаються у міжнародні змагання. Точніше, їх повертають. Міжнародна федерація фехтування надала такий дозвіл. Як відреагувала українська сторона і чи є шанси у росіян та білорусів потрапити на Олімпійські ігри у Парижі? Останні новини на цю тему далі у матеріалі.
Повернення якого не мало би бути. Міжнародна федерація фехтування на позачерговому засіданні допустила росіян та білорусів до участі в міжнародних змаганнях. Це право вони втратили в березні минулого року, але заборона виявилася короткочасною. Фехтувальники двох країн, що ведуть війну з Україною, братимуть участь у цьогорічних чемпіонатах Європи та світу. У Федерації фехтування України такому рішенню обурились, збирають засідання президії. Емоційно відреагувала і наша олімпійська чемпіонка Ольга Харлан.
На жаль, деякі люди не можуть поставити себе на наше місце. Просто не хочуть, бо це боляче і не потрібно. Тому що шукають хибних суджень про те, що спортсмени не несуть відповідальності. Спорт поза політикою. Ми всі сім'я і повинні жити мирно для своїх корисливих цілей. Ця думка руйнується в ту мить, коли на ваш дім, на вашу землю падають бомби, коли доводиться жити під бомбами, йти на фронт і захищати свою сім'ю.
Ганебне рішення дозволить росіянам брати участь у кваліфікації до Олімпійських ігор, що заплановані на наступний рік у Парижі. Це ще одна спортивно-дипломатична лінія фронту. Міжнародний олімпійський комітет після повномасштабного вторгнення в Україну відсторонив Росію та Білорусь від міжнародних змагань. А тепер допускає можливість повернути деяких спортсменів під нейтральним прапором. Офіційний Київ категорично проти. На боці України щонайменше 35 країн. Усі разом домагатимуться повної заборони на участь росіян та білорусів у наступній Олімпіаді. А Велика Британія закликає ще й провідних спонсорів вплинути на таке рішення Міжнародного олімпійського комітету. Держави Заходу, зокрема Польща та країни Балтії, не відкидають варіанту бойкоту Олімпійських ігор. Варшава пропонує компроміс – створити команду біженців, яка б дозволила деяким російським та білоруським спортсменам виступити на змаганні. Спорт поза політикою, але чи поза корупцією? До березня минулого року президентом Міжнародної федерації фехтування був російський олігарх Алішер Усманов. Пішов з посади, коли потрапив під санкції, а Міжнародний олімпійський комітет перетворюється на інструмент спортвошингу, відбілює репутацію Росії через спортивні змагання. У РФ не забрали право проводити Сочинську олімпіаду попри напад на Грузію 2008 року. І навіть гучний допінговий скандал не завадив росіянам виступити на олімпіаді в Бразилії, а через 2 роки під нейтральним прапором в Південній Кореї. Ірина Іванова, Юрій Романюк. Подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Про росіян і Олімпіаду, а ще про санкції щодо РФ та відновлення української спортивної інфраструктури ми говоритимемо з Вадимом Гутцайтом, міністр молоді та спорту України, президент Національного олімпійського комітету, з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, Міжнародна федерація фехтування дозволила змагатися атлетам з Росії та Білорусі у міжнародних змаганнях. Тобто вони вже будуть представлені на чемпіонаті Європи та світу у 2023 році. Якої думки ви про це і чому досі світова спільнота боїться йти проти Росії і розділяє політику і спорт, і намагається повернути російських спортсменів на змагання міжнародні?
Це дуже ганебне рішення, яке, на жаль, ми бачили. І я приймав участь у цьому голосуванні, і я виступав, і Ольга Харлан виступала. На жаль, африканські країни, арабський світ, африканські країни і пострадянські країни, вони підтримали повернення російських і білоруських спортсменів. Я хочу зазначити, щоб всі зрозуміли, що останні 10 років фехтувальна міжнародна федерація, вона існує за російські кошти. Президент Міжнародної федерації фехтування є Алішер Усманов. Він зараз не повністю пішов з федерації, він тимчасово пішов з федерації, але там все контролюється, тому повністю підготовили це рішення. Ми вже відчували те, що буде відбуватися, тому що ще в листопаді місяці був позачерговий конгрес, де вони перенесли це рішення на березень. І зараз, коли почули від Міжнародного олімпійського комітету, від Томаса Баха, що вони розпочали консультації щодо повернення російських та білоруських спортсменів під нейтральним прапором за критеріями, яких ми ще не чули і не бачили, то я впевнений, що це був такий меседж для Федерації фехтування, що вони розпочали діяти, домовлятися з тими країнами, яким байдуже, чесно кажучи, байдуже взагалі фехтування, тому що практично в Африці ми практично там нема фехтування, в арабському світі там декілька там країн, які займаються фехтуванням, інші взагалі там, ну, я і по телебаченню його не бачать, розумієте? Ну, тобто було підготовлено це рішення і, на жаль, воно проголосували. Ми бачили про єдність, бачили єдність європейських країн, ми бачили єдність і Сполучені Штати Америки нас підтримали, і Британія нас підтримала, але, на жаль, тих континентів країни їх більш і повернули російських та білоруських спортсменів на арену. Я хочу зазначити, що європейські ігри, які будуть проходити в цьому році в Кракові, в Польщі, вже Європейські олімпійські комітети, вони вже прийняли рішення, і Польща прийняла рішення. Я хочу подякувати всім нашим колегам, що вони не допускають по всім видам спорту російських і білоруських спортсменів. Тому сподіваємось, що на європейських іграх росіян не буде. Але вже починає з квітня місяця на фехтувальних доріжках можуть з'явитись вже російські та білоруські фехтувальщики.
У нас є інструменти спротиву для цього? Чи можливо прописати, от ми зараз, президент України, так, він прописує архітектуру безпеки і за основу беруться його моделі і його ідеї безпеки всього світу, переписати архітектуру в зв'язку з війною Росії проти України. Чи ймовірно таке, що можна написати документ, який зробить просто автоматичним механізм от унеможливити участь спортсменів країн, які розстрілюють інші країни, як Росія робить з Україною? Таке можливо?
Ми чуємо від Міжнародного олімпійського комітету, що спорт поза політикою, що за паспортом це те, що спортсмени за паспортом вони можуть приймати, їх не потрібно наказувати, вони їм можливо давати можливості приймати участь у міжнародних змаганнях та Олімпійських іграх. Це потрібно переписувати хартію. Ми вже відпрацьовували всередині нашого олімпійського комітету щодо написати листа. Потрібно змінювати хартію і хартію Міжнародного олімпійського комітету, тому що ми вже бачимо, що вони порушують перемир'я. В 2008 році вони розпочали війну в Грузії. В 2014 році вони розпочали війну в Україні, окупували Крим, Луганську і Донецьку область. І зараз, під час, коли розпочались Паралімпійські ігри, вони теж порушили олімпійське перемир'я. Ми ж знаємо, що це неможливо. Але, на жаль, Міжнародний олімпійський комітет, який я хочу реально подякувати і Томасу Баху, президенту, і Міжнародному олімпійському комітету, виконкому, тому що рік ми не бачимо російських і білоруських спортсменів, тому що 28 лютого 2022 року президент Томас Бах і виконком засудили те, що розпочалась війна, агресію, воєнну агресію в Україні, і вони надали рекомендації, і всі країни, і всі федерації відсторонили російських та білоруських спортсменів. Але що спонукало президента Баха і Міжнародний олімпійський комітет розпочати цю дискусію щодо повернення їх, ми не знаємо. І у нас є тільки дипломатична робота. Ми тільки можемо звертатись до наших колег, ми тільки можемо звертатись до наших колег і президентів національних олімпійських комітетів, і до відомих спортсменів, щоб вони висловлювалися. І всі наші спортсмени відомі теж висловлюються. І Андрій Шевченко, і Володимир Кличко, і Лілія Подкопаєва, і Ольга Харлан, і Георгій Зантарая. Багато іноземних спортсменів, які чемпіони міра, олімпійські чемпіони. Зараз взагалі весь фехтувальний світ здивувало це рішення Міжнародної федерації фехтування, що вони допускають російських і білоруських спортсменів. Всі телефонують, всі звертаються, але цього замало, розумієте? Зараз потрібно, щоб Міжнародний олімпійський комітет все ж таки продовжив рекомендацію, щоб не допускали російських та білоруських спортсменів. І це дуже важливо для всього світу.
Пане Вадиме, а давайте поміркуємо, а такий інструмент впливу, як бойкот, просто з боку самих спортсменів, тому що от щодо Олімпіади теж спочатку експерти, ми з ними говорили, і вони скептично ставилися до того, що ну ніхто не буде бойкотувати, але потім почали лунати заклики від європейських країн, країн цивілізованого світу, що ми не будемо змагатися з спортсменами, які представляють країну-вбивцю. Чи такий інструмент може спрацювати?
Він може спрацювати. Цивілізовані країни це висловлюються, і ми чуємо, що вже їх Латвія, вона висловила те, що вона буде бойкотувати, якщо ми будемо приймати, якщо ми приймемо рішення разом колегіально нашим Олімпійським комітетом, разом зі всіма федераціями, тому що якщо ми будемо бойкотувати, це крайній захід, що ми не будемо брати участь в Олімпійських іграх, і нам буде потрібно приймати його колегіально зі всіма федераціями олімпійськими, з нашими відомими спортсменами. Це дуже складне рішення, це дуже тяжке рішення, тому що Олімпійські ігри – це найважливіший старт у кожного спортсмена в світі, у кожної федерації, у кожної країни в світі, розумієте? Тобто всі спортсмени в світі готуються до Олімпійських ігор. Хтось 10 років, хто 15, хто 5 років. Тому, знаєте, ми вже почули, що багато країн обурені цим ганебним рішенням, що і Федерація фехтування повертає, і я знаю, що в деяких федераціях вже теж намагаються повертати російських та білоруських. В боксі, наприклад, вже чемпіонат світу будуть проходити, і вже там будуть допускатися взагалі спортсмени з Росії під прапором Росії. Розумієте, що відбувається? І вже ми бойкотуємо, Україна, Федерація боксу, наші спортсмени бойкотують, і теж приблизно там 15 країн теж не будуть їхати на чемпіонат світу. Тому це крайній захід, але нам зараз ще потрібно тиснути. І я хочу подякувати президенту України Володимиру Зеленському, який звертається до всіх лідерів країни, і ми написали, і він написав листи, підписав листи на спонсорів Міжнародного олімпійського комітету. Я хочу подякувати уряду Британії, який теж зараз написав листи до спонсорів Міжнародного олімпійського комітету, де зазначено, що вони теж тиснули на Міжнародний олімпійський комітет, щоб не допускали російських і білоруських спортсменів під час, допоки йде війна, допоки гинуть українці, спортсмени руйнують міста, російським і білоруським спортсменам не місто на міжнародній арені.
Пане міністре, от мені редактор підказує, що, наприклад, російські гандболісти, вони в будь-якому випадку вже без бойкотів, але не беруть участь у Олімпіаді через саму процедуру, що перед тим вони мали б брати участь у чемпіонаті. А які ще є такі види спорту, де от росіяни не змогли перед тим пройти якісь чемпіонати і змагання, і автоматично вони не опиняться на Олімпіаді?
Ще до Олімпійських ігор півтора року. І зараз відбори тільки розпочинаються до Олімпійських ігор. Зараз тільки в багатьох федераціях, в багатьох видах спорту тільки розпочинаються міжнародні змагання, де вже будуть виборювати ліцензію. Тому практично всі види спорту зараз всі ведуть боротьбу за ліцензії. І там, де, наприклад, ви вже зазначили в гандболі, вони вже не встигають, але практично у всіх видах спорту ще є час, щоб потрапити на Олімпійські ігри. Для нас дуже важливо, є дуже потужні президенти міжнародних федерацій, де вони не пов'язані взагалі з російськими грошима, з російськими якимись друзями, і на них ніхто не впливає. І нам дуже хочеться, ми віримо в те, що якщо буде послаблення і Міжнародний олімпійський комітет надасть якісь умови, що можуть допускати під нейтральним прапором, що все ж таки ці президенти міжнародних федерацій не допущать на всіх видах спорту, не допущать росіян і білорусів. Ми на це сподіваємось, і я це закликаю всіх наших всеукраїнських президентів федерацій працювати зі своїми колегами, зі своїми президентами Міжнародної федерації.
Пане міністре, я вам бажаю бути почутим і переконливим у цих діалогах з нашими партнерами і успіху вам в вашій боротьбі. Це був Вадим Гутцайт.
Дякую вам.
Це був Вадим Гутцайт, міністр молоді і спорту України, президент.